Зустріч президентів Росії та України може відбутися у Мілані під час саміту Азія-Європа. Таку інформацію підтвердив прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Зазначається, що у Кремлі опрацьовуються різні варіанти формату зустрічі. Серед них і двосторонні, і багатосторонні, за участю глав європейських держав. Стокгольмський арбітражний суд може прийняти рішення по ціні на газ для України протягом місяця. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Як повідомлялося, ЄС запропонував досягти проміжної угоди по газу між Україною і Росією, не чекаючи рішень Стокгольмського арбітражу. У свою чергу президент Росії Володимир Путін заявив, що поданий «Нафтогазом» позов до арбітражного суду проти «Газпрому» не дозволяє Росії надати Україні будь-які пільги з поставок газу. «Нафтогаз» 16 червня відразу після його переводу «Газпромом» на передоплату подав до Стокгольмського арбітражу позов з вимогою переглянути контракт на поставку газу. Зокрема, українська державна компанія вимагає знизити ціну на блакитне паливо і стягнути з «Газпрому» 6 мільярдів доларів переплати за газ, який той поставив з 2010 року. Зі свого боку, «Газпром» звернувся до Стокгольмського арбітражу з позовом до «Нафтогазу» про стягнення боргів, які на момент переведення на передоплату досягли 4,5 мільярдів доларів.
Наступний раунд тристоронніх газових переговорів відбудеться у Берліні 21 жовтня. Таку інформацію підтвердило Міністерство енергетики Росії. На зустрічі обговорюватиметься питання забезпечення безпеки транзиту російського газу територією України до ЄС. Під час попереднього раунду переговорів, що відбулися 26 вересня, Єврокомісія запропонувала Україні погасити борг перед Росією за газ на суму 3,1 мільярда доларів до рішення арбітражу. Окрім цього, єврокомісар з енергетики повідомляв, що було погоджено зимовий газовий пакет. Він передбачає погашення Україною боргу перед Росією та зобов'язання «Газпрому» поставити 5 мільярдів кубометрів газу за ціною 385 доларів за тисячу кубометрів після оплати Україною 2 мільярдів доларів боргу до кінця жовтня.
Для підтримки економіки України потрібні додаткові зовнішні кредити, які мають надійти з різних джерел, а не тільки від Міжнародного валютного фонду. Про це сказала директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард. Додаткові кошти мають бути залучені для програми фінансування економіки України, схваленої фондом в квітні за підсумками чергового грудневого перегляду цієї програми. Конфлікт, що триває на сході України, збільшив потреби країни в зовнішньому фінансуванні, які в квітні МВФ оцінив 30 мільярдів доларів. З цієї суми 17 мільярдів доларів вирішив виділити сам МВФ. Решту коштів – інші міжнародні фінансові інститути та окремі країни. За словами Лагард, щоб підтримати стабільність і відновити економіку України, додаткові гроші повинні бути залучені з різних джерел. Як відомо, у вересні глава представництва МВФ в Україні Жером Ваше заявив, що МВФ не виключає виділення Україні третього і четвертого кредитних траншів за програмою «Стендбай» загальним обсягом 2,7 мільярда доларів до кінця 2014 року.
А глава МЗС України Павло Клімкін зустрівся у Берліні зі своїм німецьким колегою Франком Вальтером Штайнмаєром. Сторони обговорили мирне врегулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, глава німецького МЗС заявив, що попри мінські домовленості не бачить швидкого вирішення кризи на сході України. Натомість очільник українського зовнішньополітичного відомства Павло Клімкін заявив, що для України наразі одним з найважливіших питань є отримання від європейських країн військової допомоги, а саме безпілотників.
Я розглядаю якнайшвидше надання дронів з боку Німеччини, з боку Франції, <clears throat> як дуже важливий внесок у справу припинення вогню. І знову таки ми готові забезпечити ефективне базування, ефективний захист в Україні і максимально ефективне сприяння місії для наших друзів і партнерів.
Жителі Донбасу мають вибрати своїх представників на всеукраїнських виборах. Україна не допустить проведення нелегітимних виборів, запланованих так званими ДНР і ЛНР. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін 10 жовтня на спільній з міністром закордонних справ Німеччини прес-конференції у Берліні. Він наголосив, що українська влада зробить все, щоб не допустити псевдовиборів на початку листопада, де мають намір обирати так званих президентів чи глав уряду незаконних формувань. Водночас Клімкін зазначив, жителі Донбасу мають вибрати своїх представників на всеукраїнських виборах. На засіданні глав країн СНД прийняли 15 документів. Серед них заява про зміцнення міжнародної системи контролю над наркотиками, про протидію незаконній міграції, про протидію торгівлі людьми. Також лідери країн СНД домовилися про розвиток міжрегіонального співробітництва, про реалізацію програми культурної столиці співдружності. Прийнято також угоду про порядок формування та застосування спільних груп фахівців прикордонних відомств для швидкого реагування. Також лідери країн-учасниць СНД оголосили 2016 роком освіти в співдружності незалежних держав. Прийнято також спільну заяву про звернення до світової громадськості щодо 70-річчя перемоги у Другій вітчизняній війні. Варто зазначити, на саміті СНД у Мінську засудили відсутність президента України Петра Порошенка.
Жодного полегшення режиму санкцій проти Росії не може бути, доки всі російські війська та обладнання не залишать територію України. Київ не відновить суверенітет на держкордоні і всі заручники не будуть звільнені. Про це заявила помічниця держсекретаря США у справах Європи та Євразії Вікторія Нуланд. Вона зауважила, що попри підписання мирного договору, його основні частини нині порушуються. Бойові дії тривають в кількох місцевостях на сході України. Зокрема, практично щодоби піддається обстрілам найбільше місто Донбасу Донецьк. Щодня там гинуть цивільні.
Відтік капіталу з Росії за рік зріс удвічі. Так, за 9 місяців цього року з країни вивели 85 мільярдів доларів. За аналогічний період торік цей показник становив 44 мільярди. Такі дані оприлюднені на сайті Банку Росії. Найбільше грошей залишили Росію у період з січня по березень – понад 48 мільярдів доларів. За оцінками Мінекономрозвитку Росії, відтік капіталу з Російської Федерації за цей рік може перевищити 100 мільярдів доларів.
Міненерговугілля України на 50% обмежило постачання електроенергії до Криму. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Нагадаємо, 18 березня президент Росії Володимир Путін підписав закон про прийняття Криму і Севастополя до складу Російської Федерації. Напередодні у Криму відбувся референдум про статус Криму, після чого у Верховній Раді АРК прийняли постанову про незалежність Криму.
Російські правозахисні організації офіційно визнали українську льотчицю Надію Савченко політв'язнем. Про це у Твіттері повідомив один з її адвокатів Марк Фейгін. За його словами, наступний крок – міжнародний статус. Нагадаємо, слідчий комітет Росії пред'явив українській льотчиці Надії Савченко звинувачення в участі у вбивстві двох журналістів 9 липня. Нагадаємо також, що на сайті Білого дому з'явилася петиція із закликом до Сполучених Штатів Америки використати всі законні засоби для звільнення Надії Савченко. Петиція, яка була оприлюднена 29 вересня, повинна протягом місяця до 29 жовтня зібрати не менше ніж 100 тисяч підписів, щоб адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами була зобов'язана розглянути її. Наразі петиція набрала понад 390 підписів.
Державна ветеринарна та фітосанітарна служба із 13 жовтня тимчасово заборонила ввезення на територію України кримських продуктів. Про це повідомили у відомстві. Причина – неможливість здійснювати ветеринарно-санітарний контроль за такою продукцією. У Держветфітослужбі зазначили, що на території Російської Федерації постійно реєструються випадки особливо небезпечних хвороб тварин та птиці. Окрім того, нестабільною є ситуація у Митному Союзі. Так, на території Росії припинено обіг партії м'ясної продукції виробництва Білорусі, в якій виявлено геном збудника африканської чуми свиней, повідомляє прес-служба відомства. Президент Петро Порошенко повідомив про звільнення Сергія Тарути з посади голови облдержадміністрації. Про це повідомив прес-секретар президента Святослав Цеголко. Президент подякував за роботу Сергію Таруті та представив нового голову ОДА Олександра Кіхтенка, повідомив він. Кіхтенко із лютого 2005 року командувач внутрішніми військами України. Також у квітні 2007 року генерал Кіхтенко був уведений у число членів Ради національної безпеки і оборони України. Військове звання генерал армії присвоєно йому указом тодішнього президента України Віктора Ющенка у 2008 році. До цього Донецьку облдержадміністрацію очолював Сергій Тарута. Він зараз балотується у Верховну Раду самовисуванцем. Раніше Тарута критикував мирний план президента Порошенка, виступав за введення воєнного стану і скасування виборів.
Президент України Петро Порошенко вирушив в зону АТО для перевірки боєготовності української армії. Про це повідомляє офіційна сторінка глави держави у Твіттері. Згідно із повідомленням, Порошенко перевірив фортифікаційне укріплення за 32 кілометри від Донецька. Раніше повідомлялося, що у зону АТО відправився міністр оборони України Валерій Гелетей.
За добу 9 жовтня терористи 35 разів обстріляли українських військових, порушуючи режим перемир'я. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Там також зазначили, що ситуація в зоні антитерористичної операції залишається складною. Найбільша кількість обстрілів зосереджена на мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, що розташовані поблизу Дебальцевого та Щастя. Бойовики переважно використовують міномети та стрілецьку зброю, уточнили у прес-центрі АТО. Напередодні була спроба штурму Донецького аеропорту. Атаку відбито, стратегічний об'єкт під нашим контролем, запевняють у штабі АТО. Прес-центр також інформує, що ситуація у районі Маріуполя стабільна. Сили Національної гвардії, Служба безпеки України та інші силові підрозділи проводять оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп.
Сили АТО до зими готові. Про це повідомляє міністр оборони Валерій Гелетей. 10 жовтня закінчується поставка зимової екіпіровки у зону АТО. Йдеться не лише про теплий одяг, а й про печі та паливо. Аби точно перевірити готовність війська, міністр разом з волонтерами їде на схід. Окрім того, Гелетей зазначив, що потрібно видати кожному військовослужбовцю мінімум два комплекти зимового одягу. Однак поки фінансових можливостей для цього недостатньо. На Донбас пішла вода. Фахівці запустили другу нитку каналу Сіверський Донець-Донбас. Тепер його продуктивність збільшиться практично вдвічі. Це дозволить забезпечувати водою населення та підприємства у центральній частині Донбасу. Окрім цього, заповнити системи централізованого теплопостачання перед опалювальним сезоном. В першу чергу буде проводитися наповнення водою резервних водосховищ Верхньокальміуського і Макіївського. У міру їх наповнення буде збільшена подача води в міста Донецьк, Макіївка, Горлівка та Єнакієве. Луганський губернатор просить генпрокурора дати правову оцінку зведеним загонам міліції, які залишили позиції в зоні АТО, і притягнути їх до відповідальності. Геннадій Москаль хоче знати, чому правоохоронці з Полтавської та Сумської областей, а також бійці батальйону МВС Київ-2 поблизу Чорнухіного втекли звідти, залишивши рації та інше спорядження. Бійці пояснили це тим, що буцімто підпорядковуються МВС, а не Міноборони. Укрзалізниця ввела обмеження на вантажні перевезення в напрямку Маріуполя. За інформацією вебсайту адміністрації, відповідна конвенція охоплює 5 залізниць, крім Донецької. Зазначається, що документ прийнятий 7 жовтня і діє до скасування. Відповідно до нього, відтепер заборонено відправляти на адресу всіх одержувачів інвентарних, орендованих, власних вагонів, а також неробочого парку, перевезення у піввагонах і так званих обкотишовозах. Заборона діє також для станцій Маріуполь-Порт, Сартана, Волноваха, Великоанадоль, Оленівка, Карань.
Станом на ранок 10 жовтня 86 вантажівок з гуманітарною допомогою з Німеччини вже розвантажено під Києвом. Про це заявив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. За його словами, перші 5 вантажівок із житловими модулями вже доставлені до Харкова, де в подальшому буде споруджуватися транзитне містечко. Зазначається, що кожен будиночок буде збиратися з 10 боксів. До монтажу споруд залучатимуться німецькі інженери, а також підрядні будівельні організації. У цих будиночках підключать електроенергію, а також підведуть усі комунікації, зокрема каналізацію та водопровід. Також встановлять дитячі майданчики. Повністю завершити будівництво селища в Харкові планують до кінця грудня, зазначив Сергій Бочковський. 10 жовтня відзначають Всесвітній день проти смертної кари. З цієї нагоди генсек ООН Пан Гі Мун записав відеозвернення. В ньому він закликав всі держави скасувати смертну кару або ввести мораторій на виконання смертних вироків. Пан Гі Мун зазначив, після того, як 7 років тому Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію з закликом розширити практику введення мораторію на смертну кару, багато держав визнали, що такий вид покарання підриває людську гідність і не призводить до зниження рівня злочинності.
Естонія закупить у Сполучених Штатів Америки протитанкові ракетні системи. Оновлення військового арсеналу обійдеться уряду у 55 мільйонів євро. У Талліні наголошують, що це зміцнить обороноздатність країни. Варто зазначити, що через події на сході України та участь у них російських військових влада Естонії раніше попросила НАТО розмістити на її території військову базу. Понад сотню українських футбольних фанатів затримали у Білорусі після матчу відбіркового турніру Євро-2016 Білорусь-Україна. Їх доставили в Комітет держбезпеки. За неофіційною інформацією, українських уболівальників затримували за нецензурну лайку. На стадіоні Борисов Арена вболівальники обох команд скандували лайливу пісню про Путіна. Наразі вирішенням ситуації займається посольство України в Білорусі. Повідомляється, що українських фанатів очікує суд, після якого, імовірно, вони будуть оштрафовані та депортовані з країни. Найактивнішим загрожує до 15 діб арешту. Варто зазначити, збірна України обіграла команду Білорусі з рахунком 2-0 у матчі другого раунду групового етапу відбору на Євро-2016. Фанати обох команд на стадіоні, окрім пісні про Путіна, вигукували речівки «Слава Україні» та «Живе Білорусь». На футбольному матчі між збірними Росії та Швеції, який проходив у Стокгольмі на стадіоні Френдс Арена, вболівальник збірної Росії намагався вивісити на секторі гостей прапор терористичної організації ДНР. Втім, інші фанати, які приїхали до Швеції підтримати збірну Росії, завадили молодику розгорнути прапор. При цьому сутичка переросла у бійку. А варто зазначити, що поєдинок між командами завершився із нічийним рахунком 1-1.
Згідно з опитуванням Центру «Соціальний моніторинг», сім партій долають 5-відсотковий бар'єр та проходять до парламенту. Зокрема, блок Петра Порошенка набирає майже 40% голосів, Радикальна партія Олега Ляшка – 11,2%, Народний фронт – 10,4%, Батьківщина – майже 6%, Свобода і Сильна Україна Сергія Тігіпка набирають по 5,2 голосів. Близькими до прохідного бар'єра є партії «Опозиційний блок» 4,9% і «Самопоміч» 4,4%. При цьому 52% опитаних висловили готовність взяти участь у виборах, якби вони проходили в найближчі вихідні. Опитування проводилося із 30 вересня по 7 жовтня у всіх областях України. У Донецькій та Луганській областях опитування проводилося на контрольованих українською державою територіях. Усього опитано 2000 респондентів старших 18 років. Статистична похибка не перевищує 2%. Семеро людей постраждали внаслідок пожежі на Луганській теплоелектростанції, яка виникла через потрапляння снаряду. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив прес-секретар антикризового штабу ДТЕК Антон Ковалишин. Зазначається, що серед постраждалих шестеро працівників станції та один військовослужбовець. Водночас, за словами Ковалишина, станція продовжує працювати та давати електроенергію приблизно мільйону жителів Луганщини. У Маріуполі військовослужбовці погрожували автомобілістам зброєю. Про це повідомляють тамтешні видання з посиланням на місцеву міліцію. Зазначається, бійці зупиняли транспорт, який проїжджав повз, і погрожували водіям зброєю. Під час події ніхто не постраждав, однак місцеві жителі були налякані. Як стало відомо пізніше, військовослужбовці пішли зі зброєю в так звану самоволку та були на підпитку. За інформацією маріупольської міліції, всі винні у цьому інциденті покарані, а самі бійці затримані та вже ніколи не будуть служити у лавах української армії.
На Гран-прі Росії двічі оштрафували Дженсона Баттона з Макларен і Пастора Мальдонадо з Лотус за перевищення гонщиками швидкості. Вони перевищили дозволену швидкість на так званому пітлейні, заїзді на технічну зупинку. Баттон за два перевищення заплатив відповідно два штрафи – 700 і 400 євро. Мальдонадо оштрафований на 2000 євро, також за два перевищення швидкості. Варто зазначити, нині в Росії проходить перша в історії країни гонка на Гран-прі у класі Формула-1. Напередодні різні правозахисні організації, а також західні політики закликали Формулу-1 бойкотувати Гран-прі Росії через ситуацію в Україні. Однак промоутер Формули 1 Берні Еклстоун заявив, що гонки не мають нічого спільного з політикою, а відтак відбудуться.
У Сербії у зв'язку із загрозою поширення вірусу лихоманки Ебола ізолювали 708 осіб. Про це повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я країни. Зазначається, що серед цих семи сотень людей 92 особи прибули з районів, яким загрожує смертельний вірус. У Міністерстві охорони здоров'я Сербії заявляють, що вживають всі необхідні заходи для забезпечення захисту країни від епідемії.
Не зволікати з фінансуванням боротьби із епідемією лихоманки Ебола закликав своїх донорів Світовий банк. Президент організації Джимен Кім заявив, що кожен день затримки у майбутньому коштуватиме набагато більше і призведе до колосальних фінансових витрат. За його підрахунками, якщо поширення вірусу не вдасться стримати і він вразить інші країни регіону, то до кінця наступного року економічні збитки від наслідків епідемії можуть сягнути майже 33 мільярдів доларів. Для населення Західної Африки це стане катастрофою, зазначив президент Світового банку Джим Ен Кім. Іран слідом за Саудівською Аравією знижує ціни на нафту за експортними контрактами з азіатськими країнами. Про це повідомляють джерела, знайомі з ціновою політикою державної нафтової компанії Ірану. Зазначається, що ціна у листопаді в порівнянні з жовтнем була знижена майже на 1 долар. Варто зазначити, що контрактні ціни Ірану прив'язані до середньомісячної вартості оманської нафти на дубайській товарній біржі. Нині це 97,26 долара за барель. Відповідно, листопадові поставки з Ірану підуть за ціною 96,44 долара за барель.
Близько 200 протестувальників заблокували Гранд-авеню в Сент-Луісі 9 жовтня. Вони скандували «Не стріляйте» і «Ми не забудемо». В руках у деяких були відповідні плакати, а також таблички з написами «Ми хочемо правосуддя, ми хочемо його зараз». Нагадаємо, ситуація в передмісті Сент-Луіса у Фергюсоні загострилася після того, як поліцейський застрелив 18-річного темношкірого підлітка Майкла Брауна. Після події в місті почалися заворушення. Кілька жителів постраждали в сутичках з поліцією, яка застосовувала сльозогінний газ і гумові кулі для розгону натовпу.
Пекін оповило густим смогом, а видимість не перевищує кількох сотень метрів. Унаслідок цього влада міста оголосила помаранчевий рівень небезпеки, другий за серйозністю після червоного. У сильному смозі експерти звинувачують селян, мовляв, після збирання врожаю вони спалюють солому. Через це нібито утворюється багато диму, який приноситься до міста завдяки вітру. Водночас головними джерелами смогу в Пекіні є транспорт і вугільні електростанції. За прогнозами місцевих фахівців, за декілька днів повітря дещо очиститься. 29-річна американка прагне евтаназії. Жінка переїхала із Каліфорнії в Орегон, оскільки закони штату дозволяють процедуру самогубства невиліковно хворим. Бріттані Мейнард оприлюднила шестихвилинне відео, пояснюючи свій вибір. Його переглянули понад 4,5 мільйони користувачів, починаючи з 6 жовтня. Бріттані діагностували пухлину головного мозку у січні. Лікарі тоді сказали, що жінці залишилося жити не більше ніж півроку.
Відео показує весілля Бріттані, фрагменти з її туристичних подорожей, а також інтерв'ю матері жінки і її чоловіка. Хвора планує прийняти спеціальні ліки, щоб звести рахунки з життям, оскільки її біль стає нестерпним. Лікарі кажуть, що їй залишилося жити кілька тижнів. Мейнард хоче померти в оточенні близьких людей і позбавити себе ще більших страждань. Починаючи з 1997 року, 752 пацієнти в Орегоні померли таким чином. Група активістів, які виступають проти евтаназії, кажуть, що є інші способи полегшити життя хворих, особливо літніх людей. Поштова служба США випустила марки з зображенням Бетмена на честь 75-ї річниці персонажа супергероя. На марках зображені чотири з багатьох різних втілень темного лицаря з моменту створення персонажу до його сучасного варіанту. Публіка з захопленням зустріла малюнки на фестивалі у Манхеттені, де були представлені марки. Художник коміксів Джим Лі розповів на відкритті, що чотири пам'ятні марки розкривають всю візуальну еволюцію персонажу Бетмен. Поштова служба США заявила, що марки були випущені у співпраці з американськими кіностудіями Warner Bros. Та DC Entertainment.
Today's collection represents the entire visual evolution of the Batman character from its creation by Bob Kane in the golden age of comics to the current modern era, to which I've had the honor to contribute.
Це, мабуть, найбільш популярний персонаж з усіх персонажів DC Entertainment для вас, друзі. Як ви ставитеся до таких символів, як Бет-сигнал чи Бетмобіль? Цей персонаж перемістився з коміксів у фільми, телебачення та відеоігри і зазнав суттєвих змін з часом.
Perhaps more than any other DC character, those visuals account for so much of who Batman is to you guys, to you fans.
Таким чином, він став найбільш сучасним і ще більш популярним. Американський юрист захищає у суді права 26-річного шимпанзе, якого тримають у спеціальній клітці у штаті Нью-Йорк. Незважаючи на те, що власник тварини має дозвіл на приватне утримання шимпанзе і не порушив жодного закону, правозахисник переконаний, що мавпа страждає, живучи наодинці. Адвокат Стівен Вайс вважає, що шимпанзе Томмі потрібно випустити у звіринець у Флориді. На одному з судових засідань Вайс порівняв утримання шимпанзе з передачею у власність рабів, яка колись мала місце у США. Суддя Карен Пітерс сказала, що стурбована аналогією і запропонувала юристові відмовитися від неї. Натомість сформулювати проблему як питання незаконного утримування тварин приватними власниками. На що Стівен Вайс відповів, що мова не йде про справу проти власника Томмі. Це питання законності утримувати шимпанзе за ґратами взагалі. У свою чергу власник тварини повідомив, що Томмі добре харчується, отримує весь необхідний догляд та полюбляє жити наодинці.
I thought, well, I can't think of anyone else who needs a lawyer more than they can, because they're legal things.
Я не думаю, що хтось заслуговує на адвоката більше, ніж ці тварини, оскільки їхні права – це законні речі. Вони живуть як наші раби і не мають жодного юридичного захисту.
They are our slaves, and they don't have any rights. They don't have the capacity for rights, and there's not much that stands between them and a lifetime of pain and an early death.
Утримування їх у клітці призводить до того, що життя шимпанзе – це суцільна біль. Це викликає їхню передчасну смерть.
And so I thought there